Всім привіт, друзі! Це шоубісики і нечисленні прохання. Ми розбираємо нову зелену жабу, яка дуже полюбляє своїми лапками брати гроші із державного бюджету, тобто кошти платників податків в часи війни. Отже, багато хто знає Олену Кравець, чи точніше Лену Кравець із 95-го кварталу. Не так давно вона отримала новий виток популярності тим, що, як і її дружбан, як і колега по 1+1 Юра Горбунов, вирішила взяти гроші із коштів платників податків українських на власні витребеньки. І що цікаво, не знаю, можливо, це пороблено чи ні, але сума теж 33 мільйони гривень. Але давайте розберемося, як вона характеризує свій проект, на який їй знадобилися наші українські кошти.
Ця програма, вона, ну, ніби несе такий код, меседж, що ми будемо жити попри все, всупереч всьому. Як би ви не хотіли нас відключити як людей, відключити нас від життєзабезпечення, ми будемо жити попри все. Тихий вечір, у цій назві відображена, в принципі, вся, ну, філософія.
Ми будемо жити попри все, і ми будемо годуватися з державного бюджету. Оце філософія програми Ліночки Кравець, яка виходить на каналі Дом вже майже рік. Чим ще знаменита Леночка Кравець? Тим, що це незмінна партнерка Володимира Зеленського під час його виступів ще в КВН, потім в 95-му кварталі, в вечірньому кварталі і в численних серіалах. Наприклад, у знаменитому і фатальному серіалі «Слуга народу» Лена Кравець грала роль Олі, колишньої дружини екранного президента Васі. До речі, про це її амплуа, чи то дружини, чи то колишньої дружини, чи то там любовного інтересу, жартують навіть в нинішньому кварталі.
Давай, сценическа жена президента, йди знаком мене з Зеленським.
Зачем?
Просто в кожного слуги народу має бути своя госпожа.
Дуже смішний масний жарт, враховуючи, що саме зараз «Слуги народу» увімкнули режим госпожи і вирішили не показувати свої електронні декларації громадянам. Ну, тому що то ФСБ нападе, то ракета прилетить, то, не дай Бог, хтось буде займатися вуаєризмом. Але давайте повернемося до Леночки Кравець. Виявляється, що із Володимиром Зеленським, із сім'єю Зеленських її пов'язують більш тісні вуза. Вони двічі куми.
Ваша родина є кумами президента. Твій чоловік хрестив доньку Володимира Зеленського і Олени Зеленської. Ти хрестила першу леді.
Увага! Давайте викличемо пояснювальну бригаду і з'ясуємо нарешті. Отже, Олена Кравець і її чоловік Сергій спочатку хрестили старшу доньку подружжя Зеленських.
Ну, а потім в процесі виявилося, що треба і Олені Зеленській теж хресна мама. І нею й стала її близька подруга Леночка Кравець.
Ми хрестили доньку Володимира та Олени, і тут з'ясувалося, батюшка нас питає, всі хрещені? А Олена каже, ні. Він, як ні? Ну, Олена, мама, як ні? Давайте і вас похрестимо. Ну давайте. А хто? Ленчик, будеш моєю хресною? Давай. <laughs> Ну, тобто, от.
Так смішно, що хочеться плакати. Ну, як ви розумієте, після такого откровення, після такого зізнання фактично у близьких сімейних, родинних узах у держави нинішньої не було жодного шансу, щоб не дати з барського плеча у військовий час аж 33 мільйони на персональні хотілки, персональні витребеньки президентської куми. Ну, а тепер давайте згадаємо унікальну цитату Зеленського, як він відповідав українським журналістам, коли його якраз таки питали про втрати з бюджету, про родинні зв'язки і про такі витребеньки для близьких друзів.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
Так от, це саме панібратство у Зеленського і в нашої пихатої жадібної жаби Леночки Кравець, воно просто вищого левела. Тому що Олена Кравець зізнавалася Катюші Осадчій в інтерв'ю, що Володимир Зеленський у неї до цього часу лишається як вовка в телефонній книзі.
Ваш керівник стає президентом. Як змінилося життя зараз?
Іноді себе щипаю, тому що я коли дивлюся на нього, я не вірю в це, тому що я його не перейменувала у телефоні. Він Вовка.
Президента в телефоні не перейменований.
Ні. І це дуже класно. Мені здається, це дуже класно, що нічого у наших відносинах не змінилося.
Тому дуже логічно, що Вовка не бачить ніякого непотизму, ніякої корупції, коли його кума, двічі кума, отримує ці 33 мільйони коштів із державного бюджету на власні проекти. Ну, а тепер давайте трошки попорпаємося в документах і зафіксуємо, за що саме Лена Кравець отримала ці кошти. Отже, у грудні 2022 року змінились концепції мовлення обох каналів іномовлення. Повністю інформаційним став телеканал Freedom. А у дому зменшилась частка національного продукту, натомість зросла частка іноземних програм, стало менше інформаційного контенту, але збільшилась частка мистецьких, культурологічних та освітніх проєктів. Обома каналами опікується державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України».
якою з січня 2020 року керує Юлія Островська, колишня директорка із виробництва студії «Квартал 95». Тобто і тут ми бачимо довгу дружню руку 95-го кварталу, яка миє таку саму руку із 95-го кварталу. Ну і давайте ще додамо трошки цікавих фактів про підрядника, про тих людей, які створюють оцей проект «Тихий вечір» на каналі Дом. Товариство «Sunfilm» створено у жовтні 2021 року зі статутним капіталом 1 тисяча гривень. Її власником та директором зазначений режисер Сергій Сторожев. Сергій Сторожев народився у Маріуполі. У 2011-му переїхав до Києва та працював на каналі СТБ на позиції режисера та головного режисера. В той самий час він знімав рекламні ролики та музичні кліпи. 2015 року зняв короткометражний фільм за своїм сценарієм на прокат. Фільм було представлено у конкурсній програмі Одеського міжнародного кінофестивалю. Сергій знімає серіали для українського телебачення. Знаєте, з одного боку можна безумовно порадіти, бодай про одного колишнього мешканця міста Маріуполь, у якого все вдалося, і який навіть пішов на підвищення і в часи війни навіть заробив дуже багато грошей, маючи шарашкіну конторку зі статутним капіталом 1 тисяча гривень. Але тут знову вигулькують дуже цікаві назви, як телеканал СТБ. Це той самий СТБ, який от просто таки пручається і випускає в ефір фільми про Маріуполь, Юрік, де абсолютно все пронизано фейками, маніпуляціями, і складається враження у пересічного мешканця України чи закордонного глядача, що це просто маріупольці не хотіли виїздити, а насправді там була така легка прогулянка і нічого їм не загрожувало для життя. Дуже цікаво, що в таких проектах президентської куми знову вигулькується дуже цікава назва СТБ. Ну, як ви розумієте, СТБ, очевидно, дуже задоволене, тому що постійно з'являються фотографії, де Віктор Пінчук постійно на заходах із президентом і навіть посміхається. Ну а тепер давайте ж пояснимо, чому українське суспільство прогавило на сайті Прозоро оцей тендер. Справа в тому, що очевидно, що цей тендер, його доля якраз вирішувалась в жовтні-листопаді 2022 року. А як ви пам'ятаєте, ми були зайняті трошки іншими речима, тому що щойно звільнили Харківщину, звільняли Херсон, і тоді нам дуже так постійно говорили, що не на часі говорити про якісь там тендери, про якісь там трати, тому що, не дай же ж Бог, ми оце ж розкажемо про корупцію, а Путін нападе. Хоча, здавалось би, куди ще більше, щоб Путін напав.
Але чесно скажемо, що станом на минулий рік, на осінь, українське суспільство ще не дуже активно користувалося платформою Прозоро, і тому Лена Кравець і її упирі мали змогу отримати ці кошти. Цього року українські громадяни стали таки розумніші, і тому вдалося відбити 33 мільйони ще й на власні проекти Юрія Горбунова. Це до питання, як важливо інколи читати документи. І якщо ви спитаєте, а що ж ви робили, кляті журналісти, чому ви не розповідали про це? Ви можете знайти відео на каналі Шоубісики якраз таки, коли Олена Кравець отримала ці кошти і запускала цей продукт. І можу сказати, що це був чи не єдиний ролик в українському Ютубі на той час, де я описувала цю проблему. Але тепер давайте поговоримо про найцікавіше і про панібратство самої Лени Кравець. В грудні 2022 року Лена Кравець пішла на ютуб-канал своєї близької подруги Маші Єфросиніної і заявила, що бере паузу у виступах своїх у вечірньому кварталі. Тому що, мовляв, у неї дуже так погіршило здоров'я, і їй треба зараз переосмислити своє життя, пожити для себе, тому що кожна хвилина життя тепер от просто таки цінна.
Тебе немає в жодному новому концерті кварталу. Чому?
Ми в червні проїхали тур
Благодійний.
благодійний, так, по містах Європи,
Ми в червні проїхали тур по містам Європи. Можливо, треба було менше ганяти Європою, більше відпочивати, і стан здоров'я б не погіршився. І можу сказати, що не кожна українська жінка могла собі дозволити провести літо за кордоном. І не просто провести літо за кордоном, а ще й добряче на цьому заробити, тому що виступали ж вони абсолютно не безкоштовно.
з іншими артистами теж. І після нього я вирішила взяти паузу у діяльності у кварталі, тому що мені треба було, ну, вже так серйозно вирішувати питання зі здоров'ям, зі тою своєю, з того інтерв'ю ще кропив'янкою, тому що вона загострилася, ну, я так розумію, на фоні.
Угу. На стресі.
Так. І я не знаю, багато хто теж, я думаю, відчував це під час війни. В якийсь момент я зрозуміла, що злітає з мене все, чим я вже не є.
Цікаво. У неї була кропив'янка, так, дуже таке неприємне захворювання, але тим не менше, мені здається, мало хто для того, щоб вилікувати цю кропив'янку, брав гроші із бюджету, багато грошей з бюджету. Слухаємо далі, що вона розповідала Маші Єфросиніній.
Я не хочу Просто проживати життя, коли цінність кожного дня так зросла.
Але цікаво, що саме у тому місяці, у грудні 2022 року, Олена Кравець випустила «Тихий вечір», і ось який реліз вийшов у пресі, який анонс вони випустили. Олена Кравець відмовилась від зйомок у вечірньому кварталі та жіночому кварталі. За її словами, вона завжди мріяла про авторський проект, тож наразі всі свої сили віддає своєму вечірньому ток-шоу «Тихий вечір» з Оленою Кравець, яке виходить на каналі Дом. А ток-шоу «Тихий вечір» з Оленою Кравець стартувало 3 грудня. Тобто, давайте скажемо чесно, Олена Кравець вирішила просто не напрягатися і втілювати свої YouTube-мрії за кошти українських платників податків, і, що цікаво, в часи війни, і на YouTube-каналі телеканалу «Дом», який теж фінансується із державного бюджету. Якщо не помиляюся, то вартує нам цей канал півмільярда. Теж, до речі, із наших податків.
Немає медіасоюзників. На жаль, я вважаю, що окремо мій головний союзник – народ України. Я вважаю, тому не може бути інших майданів, тому що люди бачать, що ми робимо, тому що ми не варьё какое-то. А те, що я борюсь з тим, що хтось володіє, там, вибачте, 20% ВВП держави, і я кажу, да володійте хоч 30, але, будь ласка, залиште в спокої, будь ласка, депутатів. Ви не маєте тиск на політику. І, будь ласка, залиште в спокої інформаційну війну. Показуйте правду, немає питань. Я вважаю, що це правильно.
Але от недавно Олена Кравець пішла на інтерв'ю до інстаграм-блогерки, до дівчини, яка запустила свій ютуб-проект, Аліни Шаманської. Це, до речі, колишня дружина режисера вечірнього кварталу Руслана Ханумака і невдалого співака, який співав про дику дичку і вирішив на цьому закінчити свою півчеську кар'єру. Так от там Лена Кравець сказала, що вона не хоче створювати власний ютуб. Бо піти в Ютуб – це типу бути дуже відвертим, і загалом у неї нема таких ідей, як це зробити круто, як це зробити якісно.
Я не можу, наприклад, досі наважитись на якийсь свій YouTube-канал, тому що мені здається, просто брати інтерв'ю, ну, якби я не інтерв'юер. Якийсь контент треба, ну, треба вигадати контент. В мене немає такого, знаєш, внутрішнього поштовху ділитись прям усім.
Так, а Ютуб – це і є якраз історія про те, що ти маєш придумати щось своє і вирізнятися серед конкурентів, причому дуже класних конкурентів, які ростуть як гриби після дощу.
Ну, от я більше про внутрішню якусь таку, про таємничість, про зачиненість, можливо, камер.
Камерність.
Тобто, Давайте скажемо прямо. Робити персональний Ютуб, як це зробили Дурнєв, Маша Єфросініна чи Раміна, які отримали першу свою популярність, бравши участь у різноманітних там проєктах на телебаченні, а потім, коли вони отримали і капітал впізнаваності, і якісь перші свої гроші, вони вирішили піти у Ютуб і чудово там себе почувають. Так, не все там виходило гладко, але тим не менше. Це зараз достатньо впізнавані зірки Ютубу, можна сказати, флагмани. Але напрягти свою дупу і піти тим шляхом, який вже проторували її колеги, Олена Кравець не хоче. Тому що набагато краще взяти державні бабки і піаритись на YouTube-каналі, знову ж таки, за державні бабки, телеканалі «Дом», чи як воно там називається.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ну а далі Олена Кравець вирішила вишкіритись на власних критиків. Мовляв, самі нічого не роблять, сидять на своїх диванах, жруть свої чіпси, п'ють своє пиво і тільки знають, що кидатися кавалочками лайна у реальних творців.
Критикують зазвичай ті, хто сидить на галерці і дивиться на вас, тому що софіти і все світло направлено на вас. І ви у світлі. Тому це нормально. Це норм... Ти не можеш, ти прийшла, ми прийшли у цей світ не для того, щоб подобатись усім. І що б ти не робила, це завжди буде кимось знецінено, кимось обкритиковано, хтось буде у захваті, але мені здається, що дуже важливо спиратись на свою правду.
Ну, тепер давайте ж поглянемо, що такого ультрацікавого показує Лена Кравець у своєму тихому вечорі. Наприклад, вона воскрешає свого близького друга Монатіка, який, до речі, так і не відчув глибинні зміни нової України воєнного часу.
Документальна стрічка про людей, котрі змінюють власне життя та йдуть за мрією. Одним з героїв цього фільму став мрійник і, я б навіть сказала, втілювач мрій Діма Монатик.
Також за 33 мільйони бюджетних коштів наших податків Лена Кравець піарить уже давно неактуальну Аліну Паш, яка, знаєте, замазалась брудом після своїх поїздок до Криму, а особливо після того, коли вона ще й фотошопила справки, начебто від прикордонної служби, що їй можна було їздити в Крим.
Тому ми пропонуємо вам послухати перше виконання цього твору у тихому вечорі і написати Аліні свої враження у TikTok. Отже, Гойра, Аліна Паш.
І головне, друзі, за 33 мільйони гривень цих бюджетних коштів ви побачите просто щось неймовірне і унікальне. Наприклад, як Анатолій Анатоліч бере інтерв'ю у пса Патрона. І виглядає це отак.
Ну і спеціально для тихого вечора Анатолій Анатолійович.
Всім привіт! Це спеціальне інтерв'ю для тихого вечора. Сьогодні в нас в гостях пес Патрон.
Це лише невелика частка того гівно-контенту, який показують у цьому тихому вечорі. Але найголовніше, що Лена Кравець в інтерв'ю цій же Шаманській каже, що а їй насрати на критику, тому що от такий продукт вона б дивилася сама, їй це подобається, а найголовніше, їй подобається його робити. І насамперед їй потрібно робити це, а що кажуть люди, це взагалі не важливо.
Коли мені будуть казати, що ну, ти думаєш, я не стикаюся, навіщо ви зараз це робите під час війни? Та хіба ж можна? Ну, тобто його дуже багато.
Багато і заслужено, тому що під час війни є набагато більше речей важливих, куди можна потратити ці 33 мільйони бюджетних грошей. Явно не на гівнопіар Ліночки Кравець, двічі президентської куми.
Але я просто знаю, для чого я це роблю, тому що це потрібно насамперед мені. Так. Я хочу таку програму, я хочу таке дивитись, я хочу таке робити, щоб людей була можливість хоча б раз на тиждень. Ну, зараз у нас літні канікули, але восени ми продовжимо, хоча б раз на тиждень видихнути. Зробити навіть отак. Не треба сміятись, мені потрібна ця посмішка. Мені дуже відгукується все те, що я роблю. І тому, хто б мені зараз що не сказав, ти не готова, це не твоє, ти не ведуча. Можливо.
Лена, ти не ведуча, ти не готова, і ютубер із тебе, правду кажучи, лайняний.
Можливо, ви праві. Можливо, по якимось міркам і законам я до чогось не готова. Але ну, це приносить мені задоволення, і я роблю це щиро. Все.
Тобто, давайте ще раз прийдемо до висновків, які озвучила сама ж таки Леночка Олена Кравець. Цей проект на каналі Дом потрібен виключно заради того, щоб підняти его президентської куми. Але виходить так, що оплачувати її хотілки, її витребеньки, її потреби мають українські громадяни зі своїх податків. І це не ок. Тому що, як визнає сама Лена Кравець, у неї немає жодних оригінальних ідей для Ютубу, щоб виграти там конкуренцію. А шукати спонсорів і патронят, як це роблять низка і низка талановитих ютуберів, початківців, ну для неї ж це складно і взагалі це ж не справа для такої зірки, як Леночка Кравець. Але давайте поглянемо, у чому сама Лена Кравець бачить найбільшу проблему свого проекту.
Ну, тобі не здається, що от, ну, як в тихому вечорі у мене було, да? Тобто ми самі собі критикани, <laughs> тобто наш такий внутрішній фільтр і наш рецензент, він внутрішній. І от ми розуміємо, що щось не те, щось не те. Ага, треба світло поміняти з холодного на тепле. Треба прибрати червоний, додати трохи блакитних тонів. Треба зробити вечірню атмосферу. Треба прибрати трохи декору, тому що його забагато.
Друзі, ми зрозуміли, ми просто не бачили Реального хисту Лени Кравець. Вся проблема була в світлі, що треба було просто поміняти червоне світло на сині відтінки, і тоді все буде ок.
Треба, але ну ти відкритий до цього, відкритий до змін, тому що, повертаємось, це твоя дитина. І ти хочеш якнайліпшого для неї.
Олену Лену Кравець абсолютно не турбує той факт, що оце шоу існує, воно побачило світ, що вона насправді паразитує на спині українських громадян. Вся проблема в світлі, в неправильному світлі. Тож у підсумку ми маємо дуже і дуже яскравий приклад кумівства і непотизму. І знаєте, якраз таке рафіноване втілення отієї самої філософії, яку виголосив Зеленський на початку своєї каденції.
Вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Я подивилася, скільки підписників в інстаграмі має Лена Кравець, майже 700 тисяч, і мені здається, дуже соромно із такою аудиторією брати гроші із державного бюджету. Особливо, якщо ти ще і паралельно 20 років не вилазила із екранів українського телебачення найкращих каналів. Однак, напевно, Лені Кравець абсолютно не соромно, тому що вона елітна кума і вважає, що оце її абсолютно не торкнеться.
Вийди отсюда, розбійник.
Тож можу сказати одне: геть щурів від державного бюджету. Маєте особисті творчі амбіції, реалізуйте їх за власний кошт, шукайте спонсорів, просіть гроші у своїх прихильників, щоб вони ставали спонсорами і патреонами, але, будь ласка, не беріть їх із державного бюджету. Тому що ця багатодітна мати, творчиня з кропив'янкою чи кропив'янкою, як там правильно, Лена Кравець зараз просто показала себе як мародерка на крові. На крові тих громадян, які зараз воюють і платять податки, до речі. На крові тих громадян, які зараз витягують цю війну своїми зусиллями і теж платять податки, але вони йдуть не на нормальні речі, а на отакі гівнопродукти. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір нової жаби, дуже підступної, цинічної, яка ще й прикривається тим, що вона же мать і їй же більше всього надо, тому що вона жінка, якій потрібно для балансу оце реалізувати свій творчий проект за наші гроші. Тому будьте обережні і не дивіться такі гівнопроекти. А ще дуже попрошу поставити лайк цьому відео, поширити його у своїх соціальних мережах і обов'язково напишіть коментар для його кращого просування в Ютубі. Ну і дякую кожному спонсору і патреону. Ваша підтримка мені дуже важлива, тому що вона надає мені змогу робити нові розбори отаких жаб, які харчуються за державний кошт. І зважте, що я це роблю не за державний бюджет, тому щира подяка кожному моєму шанувальнику, який полюбляє канал Шоубісики.